На днях виставляв відео про те, що поламався наш джет, і ось вже ми його поремонтували. Получається, що хто бачив відео, тут у нас на цьому валу розсипалися геть повністю втулки, і навіть перетерся самий такий якби палець, який був в втулці від самого вала. Перетерся і геть спав повністю з двох сторін, то втулки розсипались. Ось, вони були з латуні, отакі втулочки. Ну і цього разу ми поїхали до токара, і токар нам зробив ось так. Получається, наварив сюди, на цю пластинку, яка була просто, наварив таку, виточив, і сюди вставив графітові втулки. Ось. А там просверлив дирку в цьому, і туди на різьбу закрутив також ще такого пальця, для того, щоб він по графітовому цьому втулці ходив. З двох сторін так зробив. І отак воно виглядає. Ось. Тому побачимо, скільки буде. Надіюсь, проблем вже з цим не буде. А ось з цим будемо бачити. Треба слідкувати. Ось.